Зранку маю роботу. Зірвала стріли з часнику, чого добру пропадати. Я перший раз скуштувала своїй свекрухи. Моя Алінка теж так само каже. Але ви знаєте, що це дуже смачна страва. Будемо разом з вами її готувати. Беремо ножниці в руки і нарізаємо. Трішки треба потрудитися, але нічого, воно того вартує.
Лиємо олії.
І тепер додаємо часник. Несемо на плиту. Солим. Хто хоче приправи собі киньте, по бажанні. Водички. Залили водичкою і ставимо тушити. Стріли втушилися, додаємо масло. Ви знаєте, що чим старіший, тим довше тушиться. Молодші стріли, значить менше будуть тушитися. Наш приблизно сорок хвилин. Страва готова, її можна використовувати з картоплею подати, з кашею, ну, я так думаю, з рисом, наприклад. І взагалі з м'ясом вона підійде. Можна в морозильнику поставити в пакетики і потім е, додати також зимою до м'яса.
Сьогодні картопля.
Тепер, хто не знав, не викидайте часникові стрілки. Корисно, поживно і дуже смачно.